Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Дніпрорудне. Коли відбудеться деокупація міста Дніпрорудне? Тут колесо і взагалі хороші карти вийшли, дуже хороші карти. В Дніпрорудному щось знають, що скоро буде мир. В головах уже вони бачать, що буде мир. Відкрита дорога і карта фортуни змінюється, все рухається. Там так, як було, не буде, має змінитися на покращення. Так, те, що відбуватиметься. <clears throat> Тут в Дніпрорудному готуються вже як готуються, що буде наступ. Але я хочу подивитися, який наступ. Чому так відбувається? Попри те, що люди дуже бояться, що їх деокупують і будуть, ну, поранені, що це буде дуже небезпечно для цивільних людей. От такий страх. <clears throat> Так, але вони знають, що це неминуче, що, ну, якби в них в Дніпрорудному така якась думка, що це неминуче, що при звільненні, деокупації Дніпрорудного буде поранено людей, що це буде відбуватися через обстріли.
Бояться люди, але їм необхідна допомога. Вони готуються, готові до будь-чого, попри страх, попри все, вони готові до будь-чого, бо дуже необхідна допомога. Їм там, Дніпрорудному, дуже важко людям. І багато-багато страху. І оце дуже гарна карта, це карта сонця, це радість наповнить всіх людей. Небо буде чисте і не буде оцього, чого вони бояться. Люди ну, будуть врятовані, і тільки страх в голові і поранених від обстрілів, поранення людям не завдадуть військові України. От такі страхи. І дуже добрі карти для Дніпрорудного вийшли. Тут поки доїдуть до Дніпрорудного з фінансами, тут буде їхати фінансове забезпечення ще, і через Дніпрорудний це буде третє місто. Отак. Вже третіми дочекаються цього фінансового забезпечення, щоб людям видати допомогу, ну, напевно, це пенсії. Такі гарні карти. Причому, що мені виходить, що ворог виходить і забирається з Дніпрорудного, він не чинить опору в цьому місті. Так. Що це відбуватиметься? Є така річ, що комусь необхідно ще ліки. В Дніпрорудному є люди, які страждають від нестачі ліків. От. Прервалося лікування. Чомусь іде таке, що є або люди, які незрячі, інваліди.
Уходять і зрадники, і уходять разом із командиром. Так, це вони збираються і входять, але вони з собою забирають гроші, якусь стабільність. Те, що було в Дніпрорудному, всі запаси, все, що там було, буде забрано із собою. От так, ворог вигрибає. Хочу забрати цей весь негатив, заперечую. А ще я хотіла подивитися, яке саме буде число. Допоможіть нам, вищі сили, скажіть, будь ласка, яке саме число буде Дніпрорудне, де окупують, звільнять місто? Скажіть нам, будь ласка. Це третє число і буде свято. І немає таких яких-то запеклого бою, щоб там люди загинули. От так вийшло. Дякую, вищі сили. Допоможіть нам, будь ласка, да надійде вся необхідна допомога. Заперечую. Всім, хто потребує. Заперечую військових. Ну, військові дуже турбуються так зробити, щоб не завдати цивільному населенню шкоди. От у них голова болить через це, бо ворог дуже підступний, він може обкладати себе заручниками, з місцевого населення вибирають, напевно, людей, щоб захистити. Ну, має змінитися ситуація, так, це добре. Заперечую. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Так, заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Заперечую. Заперечую. Дивіться, людям <clears throat> не дають інформацію, що ну, ворог знає, що він буде відходити, він уже приготувався. І, напевно, навіть усе награбоване з міста десь вивезено під Дніпрорудним.
Так, вже вони позбирали в склади якісь. Заперечую весь негатив. Заперечую, перекриваю. Прошу вищі сили відкрити дороги на деокупацію міста Дніпрорудне. Якнайшвидше, будь ласка, допоможіть нам деокупувати місто Дніпрорудне. Знищити ворога, вибити, відігнати. Перекриваю. Да настане мир Дніпрорудному. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Дніпрорудне, да настане якнайшвидше мир в місті Дніпрорудному. Прошу закрити всі дороги ворожі, щоб не могли чинити агресію до місцевих, до жителів Дніпрорудного. Відвертаю ворога від Дніпрорудного. Він виходить, тікає, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Да захистять вищі сили кожного жителя міста Дніпрорудного від кулі, від агресії ворожої. Буде так, буде так. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю для окупації міста. Да буде все сказане здійснене. Оце третє число, воно вийшло як свято. Це значить, що немає таких перепон, що це буде без втрат для жителів міста Дніпро. Дякую за увагу.